Всіх вітаю, дорогі підписники, гості каналу і колеги-блогери. Хочу подякувати моїм товаришам, які допомогли нам для нашої бригади зібрати хоч і стареньку побутову техніку, але для тих задач, які будуть вони використовуватися, підійде. Тож хочу ще вам сказати, обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого контенту і зборів коштів, бо тому що наша бригада тільки формується і майже все потрібно. Навіть сокира, яку зробив Володимир, також нам знадобиться. Дякую, хай вас Бог береже. Так, вибачаюсь за голос і за вітер, але знімаємо в польових умовах. Ось Володимир Василевський зробив таку сокиру із старих сокир, які я йому відправив. Зараз ми подивимося. Повністю її відновив, де були сліди навару, зачистив, покрасив. Топорище таке зробив покороче, я в нього просив для моїх умов. Так, зараз спробуємо розколоти цей пеньок, подивитися, як вона працює. Давай. Так отак. Дальше не палі місто ніяк. Супер. Як для сокири, яка йшла на металолом.
Всім привіт! Сьогодні, як і обіцяли, робимо розіграш одного з цих пакетів. Зараз за допомогою програми виберемо переможця. Обирай. Това Мілко. Тож, вітаю. Будемо чекати зворотного зв'язку. Номер прикріпимо під вашим коментарем. Вітаю переможця.
Знову всім привіт. Дуже, дуже цікаво виходить, тому що потрапив в армію і знайшов в одному кубрику ще двох постачальників цікавих речей. І зараз про них ми побалакаємо. Як ви бачите, це світильники, але це не просто світильники. В Україні є чудова компанія, яка збирає варіанти для фермерів. Тобто вони будуть водонепроникні і захисні. Тобто це кожухи, які виробляються в Україні, і всередині може бути різне начиння. Також вони випускають різного розміру. Так що, шановні фермера, ви можете знайти такий варіант і помістити в себе в тваринницькому приміщенні або в якомусь цеху, складі, ангару. І це буде чудовий сучасний варіант вирішення проблеми освітлення. Зараз зі мною начальник виробництва, він вам трішечки буквально розкаже більш конкретно, що це ми вам презентуємо. І, в принципі, дивіться. Так, в кадр не можна нам потрапляти, тому давайте якось отак спробуємо. Так, що це в нас? Пару слів про світильник.
Корпус виконан з матеріалу SMC, це армований пластик, армований стекловолокном. Розсіювач виконується полікарбонат або САН. Є дві модифікації: прозрачний, прозорий або опаловий. Тобто має білий відтінок.
Ну, давай.
Кріплення виконано методом лиття з матеріалу армамід. Це дуже надійне кріплення, яке служить роками.
А ну давай зараз трішечки от відкриємо. Так, це в нас всередині світодіод, правильно? Лента?
Так, Так. Це не лента, це кластера, які виконані на жорсткій основі, напаяні світодіоди.
Ну. Вона повністю ж підготовлена до кріплення, тобто тут залишається тільки закріпити на саморізи і підключити виход 220.
Так.
Ми вже в кубріку повісили одну з таку, там може я вставочку зроблю, подивитися. Дуже прикольно. А ще скажи, будь ласка, ви виробляєте, вам стандартні є список розмірів, правильно, які можна вже замовити?
Так, є розмір 600, 1200 та 1500.
Угу. Так, і про наповнювач розкажи, ось дивись.
Наповнювач це спінений
Гель, ну, чи піна.
типа Піна, яка має дуже гарні властивості в тому, що вона не має пам'яті. Тобто, якщо буде рік закритий світильник і через рік ми його відкриємо, то піна прийме свою первоначальну форму. Це забезпечує герметичність його, повну герметичність.
Тобто, як для варіантів, коли роблять стерилізацію приміщення, то, в принципі, можна обрискувати, там воно буде служити, так само, як і корпус не буде темніти. Ви також надаєте гарантію, правильно я розумію?
Так, 3 роки гарантії.
3 роки гарантії. Тобто ось, не купляйте якесь незрозуміле, яке призначено тільки для побутових використань, а краще замовити один раз і буде служити спеціальне обладнання для Для вас, фермери, для ваших приміщень. Так що звертайтеся там за номером телефону або посилання буде під відео. Всіх вас чекаю. А, ще, до речі, одна секундочка. Так, у нас там буде великий крупний збір, так що кожне замовлення зможе нам допомогти <clears throat> придбати, там техніка буде і приближає нас до перемоги. Всім дякую, ставте вподобайки, до зустрічі.
IP також забезпечує герметичне підключення, а саме герметичний ввод, через який проходить кабель і герметизує і ісключає попадання вологи внутрі корпусу.
Давай! Та ти шо, блін?